Це буде знищення залишків від переробки Б К, яке треба утилізувати, тому що щоб потім через десь, через декілька років ніхто раптово не побачив таку от штучку і не захотів там поковирятися, і воно в нього зірвалося. Тобто, щоб обезопасити місцевість, де ми працюємо. Російський скид був, який не спрацював. Ну, знищення його. Прикольно. Те, що, то есть, російське, те, яке можемо ми розмінувати, то есть, щоб його обезвредити. Іноді буває, ну, то есть, повторно ми використовуємо його, а таке буває, що воно знищується на місці, або все одно знищується, тому що не знаємо, що там внутрі є. Ну, і так, такі в основному, то ми на місці знищуємо. А там, що буває таке, що можна щось переробити, да, там, грубо говоря, якісь там російські боєприпаси, які можна переробити і використати проти них, то, звісно, звісно, там можуть якісь бути залишки тут. Це хімія взагалі, це їхні ось осколочно-фугасні, дивіться, двадцять третій рік, третій місяць. Ми приїжджаємо там на позиції до хлопців і починаємо там мудрувати, дивитися, що десь до чого. І, ну, тобто, непонятно, яке, що там за П К. Там може стояти електромагнітний датчик чи якийсь там датчик на рух. Це все треба візуально обслідити, а потім вже робити якісь висновки. Ну, плати можна запрограмувати, що хочеш. Датчик на рух, потім датчик на метал, тобто магнітний датчик. На двойний переворот. У кацапів це дуже актуальна фішка. Вони коли мінують, вони ставлять в темки такі приколи, типа на двойний переворот. Тобто ти підійшов там, да, наприклад, там знайшов ти ту темку, ти питаєшся її розмінувати, ти зробив там один переворот темки, думаєш, що все, вона вже безпечна. Але коли ти підходиш і береш, може, такі бувають випадки, що підриваються. Ну, тобто вони дуже такі подлі в цьому. Беруть дронами, заносять якісь там радійки, розкидають, що ти хочеш, то подивишся, да, там, о, радійка, ти її взяв, включив, вона в тебе в руках зірвалася. Гарячитися, і там, якщо ти знайшов там, чи той мобільний телефон в посадці, чи радійку, чи ще якусь штуку, навіть ті ж самі магазини. Тобто воно все може бути заміноване. Необдуманий крок вартує, ну, смерті, ну, тобто це в одному випадку, а таке, що може бути, що станеться калікою на все життя. Тобто, ну, головне думати, що ти робиш. Ні, все нормально.
Звідси пульт, як би так сказати, не достає. Приходиться мавіком летіти, щоб підірвати.
Ну що, я думаю, результат позитивний, так? Да?